Буває час, коли я сам, немає до кого слово сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. В моєму житті все дуже просто, бо ти мені допомагаєш, однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. Любов до тебе є як та зірка, що засвітила, як було важко. Вірю завжди, що даш мені силу і будеш світлом як буде темно, о царице, о царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О царице, о царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
Вельмишановний отче Степане, із днем ювілею вітаю вас щиро. Хай радість і щастя е, прикрасять життя. У вашій оселі нехай буде мирно, хай Бог вам дарує ще многії літа.
Наставник наш добрий, Господню науку несете між люди, щоб ми усі молилися і славили Бога усюди, щоб добре усім нам жилося на землі.
Тож ми вам бажаємо в день ювілею, щоби вас опікою тішив Ісус, щоб мат, е, Матінка Божа своїм омофором завжди захищала від земських спокус.
Щоби Божі ангели йшли разом з вами по смертній землі і вас в рай привели. Шановний наш отче Степане, прийміть у дарунок сердець молитви.
Джерело чистої води живить наші душі та допомагає нам зростати у вірі. Дякуємо вам за вашу невтомну працю та постійну готовність допомагати кожному, хто цього потребує. Нехай ваше серце завжди буде сповнене радістю та спокоєм, а Господь дарує сили проживати в щасті і здоров'ї на многії і благії літа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і
На закінчення сьогоднішнього торжества, якого я навіть і не сподівався, ми закінчуємо наше моління. І я хочу найперше подякувати Господу Богу за Його ласку, що дозволив мені дожити до цих сімдесят п'ять років. Я розумію свідомо, що все на світі має свій початок і все на світі має свій кінець. Тому то дякую і нашому преосвященнішому владиці Тарасу, владиці Богдану за ту увагу, яку вони приділили для мене сьогодні через ваші руки, дорогий отче канцлер. Дякую і бажаю, щоб надалі наша церква процвітала і наш народ дочекався мирі і в згоді проживати, щоб відійшла та страшна війна і щоб наші дітки могли розвиватися так, як це було і до того. Я сьогодні дякую, дорогі вам отці кондикональні, які так згуртувалися і з'їхалися на спільну молитву.
За мене. Дякую щиро Андрію Івановичу за вашу увагу до мене. Дякую нашим дорогим хористам, які щонеділі прославляють Господа Бога у своїх пісноспівах. Дякую вам, дорогі парафіяни, які так згуртовано сьогодні зійшлися на нашу спільну молитву. Нехай Господь Бог і надалі тримає всіх нас у своїй всесильній опіці, проживати всім вам щастям, здоров'ям на многії і благії літа. Христос воскрес!